Всім привіт!
Всім привіт! Сьогодні найсолодша програма «Шалені ручки».
Шалені ручки!
Та сьогодні разом з вами ми зробимо найсолодшу солодку вату, друзі. Так, так, ви не помилилися, саме солодку вату. І ви бачите ось цей чудо-пристрій, який ви можете придбати в будь-якому магазині, друзі. Та це примітка для батьків. А, цю солодку вату можуть робити тільки дорослі та діти, котрим виповнилося десять років плюс. Ми будемо робити солодку вату з чого, Радочка? Розповідай.
Ми будемо робити солодку вату з сахару е, та
Так, з цукру, так, щоб наша солодка вата була різнокольорова, у нас є а, барвники. Ну що, ми вже поготові до розпочинати робити нашу солодку вату. Але поперед цим нам потрібно вимкнути нашу машинку, тому що у нас вона така а, міні-машинка, щоб можна було робити солодку вату вдома. Вмикали ми її для чого? Щоб наш моторчик трішки прогрівся, і солодка вата у нас виходила дуже смачною. Зараз, коли зупинився наш мотор, ми засипаємо а, дві ложечки а, нашого цукру та бистро швиденько вмикаємо. І зараз ви можете, друзі, дивитися, як проходить справжнє диво. Зараз у нас тут появиться справжня вата. Але це не медицинська вата, це найсправжнісінька солодка вата.
вата.
Тому, друзі, ми готові чаклувати? Тоді один, два, три.
Два,
Магія, почнись! Навірно, треба ще один разочок сказати. А, один, два, три.
два, три. Магія почни.
Магія, почни! Так. Здається, щось починає у нас тут виходить, уже щось починає. Ой, друзі, погляньте, скільки вати у нас вийшло. Але це ще не все, друзі, не хвилюйтесь.
Ага.
Вона повинна ось е, трішечки підігрітися, і, са-, і цукор повинен розтанути, щоб він перетворився в таку карамельку. І завдяки тому, що наш моторчик обертається, а, будуть вилітати малесенькі-малесенькі такі, а, частинки нашої солодкої вати. Ось зараз можете бачити, що, а, починає з'являтися дуже-дуже багато.
Дуже багато.
Так, ось так нам потрібно робити, так. Ось так. І потрібно брати, ось так накручувати, друзі. Нашу солодку вату. Ось так.
Найголовніше, друзі, пам'ятайте, що е, потрібна обов'язкова допомога дорослих, тому що тут е, прилад, котрий нагрівається, можна обпалити ручки, а нам цього не потрібно. Дуже обережно, дуже обережно, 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 обережно намотуємо нашу солодку вату.
Обережно.
Ось так. Вона починає вже так от плавитися, ну це добре. Починається такий у нас зараз в студії дуже смачний карамельний аромат.
Да.
Багато часу по тому.
Ось така вата, друзі, в мене вийшла. Подивіться, дуже, дуже смачно пахне. Дуже смачна. Радочка, ну пригощайся. Ось так, молодець, на ще бери. Я думаю, що у нас просто тут закінчився трішки цукор.
Угу.
Тому нам треба зупинити. Доки Рада буде куштувати нашу солоденьку ватку, ми зробимо щось, друзі, трішки цікавіше. Ми візьмемо в руки харчовий барвник, додамо в наш а, цукор і почнемо розмішувати ретельно, ретельно, ретельно а, в, наш, в нашому цукрові. Ось так. Також, друзі, ви можете, щоб ваша а, солодка вата була ароматна, щоб не тільки смак карамелю у вас був, а, наприклад, смак барбариси, ви можете купити а, справжній а, харчовий барвник, а, котрий має смак. Є такі барвники. Ось у нас саме такий барвник, у мене барвник зі смаком а, вишні, а у
А у мене барвник е, зі смаком сливи.
сливи. Ось так. І у нас зараз в студії буде дуже-дуже смачненький та гарненький аромат вишеньки та сливки.
Ще трохи часу.
Друзі, ось такий кольор у мене вийшов. Як ви пам'ятаєте, у нас був смак вишні а, та червоний колір. Але коли цукор та барвник вступив в таку реакцію, у мене вийшов жовтий колір. А ось, наприклад,
А в мене вийшов такий синій цвіт.
так, давай я тобі допоможу його домішати, щоб він був однотонний та однородний. Ось так. Добре, ну що, я думаю, варто спробувати зробити а, тепер вату. Підожди, будь ласка.
А, треба спочатку насипати.
Зараз спочатку ми насипаємо ось так.
Ось так, ось так. І поїхали, вмикаємо.
Ух.
Друзі, як ви думаєте, вийде чи ні? Якщо ви думаєте, що вийде, то тоді е, ставте в наших коментарях вподобайки. Я думаю, що це дуже класно і буде дуже гарно і смачно.
Друзі, вона насправді змінила свій колір.
Подивіться, так, друзі,
Подивіться, вона така жовта.
дійсно, вона жовта. І погляньте, це дуже гарно, дуже е, красиво та дуже оригінально. Ось так, давай, Радочка, я тобі допоможу.
Ага. М, Да.
Смачна? Смак полуниці є?
Є.
Так, це ж дуже гарно. Ой, полуниці, вишні.
Вишні.
Так. Гарно, гарно, гарно у нас виходить уже.
Угу.
Ну, теж непогано, ось теж такий, от, дивись, у нас такий от абстракціонізм виходить. Так, тримай, тримай.
Угу. Дякую.
Тільки що е, сталося те, що може статися і з вами. Тому ми в наш моторчик в жодному разі не пхаємо в свої палочки, щоб не травмувати себе та навколо себе стоящих. Тому що тільки що чуть не відлетіла палка в око моїй напарниці.
Ой, друзі, зараз Владик робить синій колір. Так.
І у нас повинна, друзі, вийти дуже гарна, синя, солодка вата, та я хочу тобі її подарувати, Радочка, щоб ти її смакувала. Тому що мені о, цукру багато не можна, а тобі ще можна трішки цукру поїсти.
Дякую.
Боже, друзі, подивіться!
Друзі, друзі, подивіться. Вона, вона синя. Вау!
Ось так.
A few moments later.
Друзі, друзі, подивіться, який дуже блакитний та ніжний колір.
Так, і погляньте, друзі, яка велика у нас вже солодка вата виходить. Пам'ятайте, що поспішати не треба.
Друзі, якщо ви теж любите солодку вату, пишіть об цьому в коментарях. Ой, Владик, а ти що, робиш ще жовту вату?
Так, я хочу ще собі зробити а, жовтого кольору вату, щоб у нас вийшов справжній солодкий прапор України. Патріотична така солодка вата.
Вау!
Угу.
Друзі, я повторюю, якщо ви теж хочете зробити таку солодку вату, робити це тільки треба з батьками, тому що якщо ви зробите вату одному, А. Ой, друзі, я повторюю, вату робити тільки з батьками. Владик, Владик, скоріше крути свою вату. Я так уже хочу її з'їсти.
Ну зараз, зараз, хватить їсти. Вже ти ете, те, все їсти хочеш, хочеш їсти, така маленька худенька, а їси дуже багато.
О.
Ну що, друзі, ви просто погляньте, яка у нас гарна солодка вата вийшла. Давай з тобою так от робимо такий дзинь.
Дзинь.
І ще, друзі, я хочу сказати, що з вами сьогодні були шалені ручки і їх ведучі Влад та...
Шалені ручки. Та Рада.
Друзі, а вам я хочу сказати не до побачення, а до нових зустрічей. Па-па!
Па-па!